Шановні, я працюю в Броварській райдержадміністрації, начальником відділу з питань цивільного захисту. Ви знаєте, кожен день я займаюсь і деревами оцінюю. Кожен день. І ви знаєте, що по району треба зрізати близько десяти тисяч дерев.
А насадить?
Отаких, як тополі.
А насадить сколько?
Значить, якщо ви хочете мене почути, то, будь ласка, почуйте, послухайте. Скажіть, будь ласка, скільки у нас іде часу розпаювання колгоспу? Д П З Плосківський.
Шість років.
Скільки? Більше чотирнадцяти, яких шість?
Шість.
Ліда Сергіївна, та де шість?
А з дев'яносто шостого що значить?
десять років. Не, не менше десяти років. Не менше десяти років. Шановні, скажіть, будь ласка, от перед вами стоїть депутат районної ради. У нас є група, яка займається розпаюванням. У нас за оці роки, хоч раз ви мене попросили, ви до мене звернулись. Петро Пилипович, підскажи, розкажи. Я один раз прийшов на сесію сільської ради, де прийнялось рішення створити групу, яка займається. Прийшов, думав, ну чи попросять, розпитають. Ні, Петро Пилипович, є група, ми працюємо. Працюйте. Ви знаєте, я дуже роз-, я чудово розбираюсь у багатьох питаннях. Стосовно зрізання дерев. Для того, щоб зрізати одне дерево, шановні, коштує вартість його спилять п'ятсот гривень. Одну тополю. Тепер для того, щоб оформити документи, ще треба заплатити триста гривень фактично за кожне дерево. Це по району, це дуже велика проблема.
Дерев зрізати не можна, бо прийшло на дерев, товариші, зрізати не можна.
Раз. Ви, шановні, шановні, якщо ви хочете підняти...
Прийшло.
Правильно.
Дерев зрізати і одної копійки не заплатити і не оформити.
Ліда Сергіївна доповідає. Всі, Ліда Сергіївна говорить про зрізання дерев, які йдуть в сторону... Ну, за... Всі ви знаєте, що зрізали лісополосу, е, тільки там не чотириста вісімдесят два дерева, там п'ятсот п'ятдесят дерев.
чотириста п'ятдесят вісім. Оксана, та скажи ж.
п'ятсот п'ятдесят дерев.
Скажи.
Скажи, Оксана, скажи, значить розказуй.
Ну, ти подивись. Як ви просчитали її.
Значить розказую. Ці, ця лісополоса була зрізана обласним управлінням РЕСу за вказівкою Держгір, Держгірпромнагляду, тому що вона проходить біля лінії електропередач і несе
Хоч на речі зверніть.
Одна сторона, Пилип.
за... Одна сторона, да, одну зрізали.
Одна, а друга? А друга?
А друга куди проходить?
А друга за якою вказівкою?
За якою вказівкою?
Одна от проводів була, а друга за якою вказівкою?
Да. Значить, розказую.
Якої енергії?
Значить, розказую.
То все брехня, на що вам балакати. Надо були гроші, забрали, де гроші ділися? Чого колі воно Русанівська чи ця трьохрядова полоса, коля падають на дітей ріжуть, а де хороші стільки раз ріжуть.
Пилипе, значить, розказую.
Ми знаємо, де
Ну, шановні, значить, по-перше, по-перше,
За праведне учинив. Значить, то згадалося моє прізвище, ім'я по землі.